Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні я розпочинаю знімати вже 9-ту серію, 9-й епізод своєї вишивальної гри, свого квесту, виконання завдань цієї баночки, 150 завдань вишивальниці. Обожнюю цю гру, мені <laughs> без неї навіть вже якось не цікаво вишивати. Ну, ще, звісно, є спільні проекти, але я намагаюся і те, що я вишиваю у спільних проектах, якось сумістити, поєднати з виконанням цих завдань. Ну, давайте витягнемо три завдання чергових і побачимо, що я буду вишивати найближчим часом. 700 хрестиків на сюжеті, де є свічки, вогники, лампа тощо. Оце так. Нічого собі. Треба подумати, що це буде за дизайн. Мені одразу нічого на думку не спадає. І ще й 700 хрестиків. Дуже цікаве, незвичне завдання. Давайте тепер жовтеньку відкриємо. 300 хрестиків на весняному сюжеті. Весняному. Важкувато, важкувато, скажу я вам. Давайте ще. А скільки тут? 300? 300. Давайте ще одну жовту. Завдання непрості. 500 хрестиків на літньому сюжеті. Ну, літній, принаймні, я знаю, що це буде. Вже легше. Так, піду я визначуся і повернуся до вас. Не перемикайтесь.
Ну що ж, я знову з вами і покажу, що ж я буду вишивати. Ну, щодо літнього процесу, як я вам вже говорила, питань немає. Це мережка, це поле лаванди та соняшників. Соняшники – це більш літня рослина, ну а лаванда – це 100% літня рослина. Тому на цьому процесі я із задоволенням додам 500 хрестиків. Мабуть, сьогодні і буду їх вишивати. Ось так. Далі, щодо дизайну з свічками, ліхтарями, готового в мене нічого не було, але з 1 лютого мені потрібно буде розпочинати другу іграшку в спільному проєкті Євгенії 11 іграшок. І я розпочну ось цей дизайн фрузелка. І отут ви бачите, що є ліхтар. 700 хрестиків вишию із задоволенням. Ну і сніговик тут мій улюблений також присутній. Ну і стосовно весняних дизайнів в мене немає жодного, мені доведеться робити старт. І в моїх планах є серія «Ботаніка» Марії Бровко. І серед весняних квіток, з тих, що наразі вже розроблені схеми, є конвалія та є гліцинія. Я ще вирішу, який з цих дизайнів я буду розпочинати. Розпочну його, ну і вишию необхідні 300 хрестиків. Ну і сподіваюся, це допоможе мені вишити цей дизайн до квітування цієї чи іншої рослини. Знаєте, от я вирішила, що буду намагатися оцю баночку, виконання тих завдань, які є у цій баночці, підлаштовувати як під свої спільні проекти, так і під свої річні плани. Не перемикайтеся. І знову новинки від чарівної країни. І нехай зараз зима ще, але ось такі новинки з різними морськими мешканцями. Ну, звісно, море зараз може бути у будь-яку пору року, але воєнний стан, на жаль, вніс у ці реалії багато корективів. Але ми можемо вишити ось такі двосторонні іграшки. Ну і, звісно, в результаті вони вийдуть набагато гарніше, ніж отут на обкладинках, тому що, ну, ми ж знаємо, що те, що зображено на обкладинках у наборах чарівної країни, і те, що виходить насправді, це просто небо і земля в кращу сторону. Ну, мабуть, це зроблено для того, щоб зберегти певну інтригу.
Нещодавно під одним з моїх вишивальних відео мені задали питання, що я читаю. І знаєте, інколи мені дійсно хочеться розповісти про книги, які я читаю. Так, інколи я читаю і книги у паперовому форматі, хоча здебільшого, звісно, я слухаю аудіоформати для того, щоб паралельно вишивати. Буквально нещодавно я придбала ось таку книгу одного з моїх улюблених письменників, це Кен Фоллетт. У нього дуже багато книг, але я читала поки що лише 4 книги. Це така серія. Наскільки я пам'ятаю, вже або вийшла, або планується до виходу 5-та книга серії. Наразі я прочитала 4 книги про вигадане англійське містечко Кінзбридж. І там є 4 книги: «Стовп вогняний», «Світ без кінця», «Стовпи землі», «Ранок та вечір». Крім того, у Кена Фоллета дуже багато є творів детективно-політичних, які стосуються розвитку подій вже не у далекій історії, а у 20-21 столітті. Дуже багато в нього книг про шпигунів або розвідників. Ну, ви ж розумієте, дивлячись, з якого боку на це дивитися, для когось та сама особа може бути розвідником, а для іншої сторони це буде шпигун. І от нещодавно я придбала у паперовому вигляді новинку Кена Фоллета, має назву «Книга ніколи». Наскільки я розумію, це політичний детектив. І от подивіться, як Стівен Кінг відгукується про цю книгу. У Кена Фоллета поганих книг не буває, я з цим погоджуюся, а ніколи взагалі найкраща його робота, що вміє як слід налякати. Сумніваюся, що від останніх 150 сторінок вийде відірватися. Стівен Кінг. Ну і, звісно, мені хочеться її прочитати, правда, я її ще не розпакувала, бачите, вона ось в такій ще обгортці. І от такий невеличкий анонс. У Сахарі двоє елітних агентів розвідки, ну от бачите, розвідники або шпигуни, вийшли на слід потужної банди наркоторговців, тож повсякчас ризикують власним життям, а закохавшись донестями ще й кар'єрами. Ще й про любов тут. Тим часом молода красуня-вдова намагається врятуватися з полону сучасних рабовласників на шляху до Європи, А супроводжує її таємничий незнайомець, який, схоже, зовсім не той, за кого себе видає. У Китаї ж амбітний урядовець, що плекає надії на гідне майбутнє своєї батьківщини, бореться проти старої гвардії комуністів, які штовхають Китай, а разом з ним і його найближчого союзника Північну Корею, до точки неповернення. На іншому кінці світу, у США, Полін Грін, перша жінка на посаді президента країни, з неабиякою дипломатичною майстерністю протистоїть терористичним актам, нелегальній торгівлі зброєю, а також кампаніям із чорного піару, які влаштовує її головний політичний опонент. Полін будь-що прагне уникнути війни і робить заради цього все від неї залежне. Проте один акт агресії тягне за собою інший. І ось уже наймогутніші держави світу опиняються в павутинні взаємних зобов'язань, з якого неможливо виплутатися. Коли всі частинки зловісного пазла стануть на свої місця, чи зможе хоча б той, хто має найщиріші наміри та непересічний дипломатичний талант, зупинити невідворотне? Ніколи епічний роман від визнаного майстра слова Кена Фоллета. Це драма світового масштабу, надзвичайний трилер про героїнь і лиходіїв, фальшивих пророків і справжніх воїнів, поміркованих політиків і революціонерів-опортуністів, сповнений застережної мудрості для нашого часу. Цей захопливий роман перенесе читача на самісіньку межу неймовірного.
Знаєте, враховуючи реалії сьогодення, цей детективно-геополітичний роман дійсно буде дуже цікаво прочитати. Приєднуйтеся до мене, розпочну читати найближчим часом, коли завершу іншу книгу читати. Ну, а можливо, ви вже його читали і зможете поділитися зі мною своїми враженнями. Ну, а я потім поділюся з вами своїми.
Ось таке книжкове включення. Сподіваюся, що вам було цікаво. Не перемикайтеся. Я вже багато років, мабуть, з року так 2017-го, просто не уявляю своє рукодільне вишивальне життя без рукодільного вишивального ютубу. Є в мене блогери улюблені, яких я дивлюся майже усі відео, є блогери, яких я дивлюся час від часу. Але от нещодавно в цьому році почала вести канал дівчина Анастасія Новік. Ми, вишивальниці, багато хто її знаємо за її фарбування шовкових ниточок, за її благодійну неймовірну діяльність. Знайомі ми були по Інстаграм, спілкувалися і в особистих повідомленнях, і Анастасія мої відео дивиться. І ось розпочала свій канал, він має назву «Шовковиця». Ну, <laughs> ви ж розумієте, що дівчина, яка фарбує шовки. В неї на каналі вийшло, якщо я не помиляюся, 5 відео. Я їх передивилася просто від корки до корки, можливо, навіть по декілька разів. І з нетерпінням чекаю наступне відео, тому що вони вершина естетики, а також сповнені такою чудовою життєвою і людяною позицією, що у мене просто немає слів. От перед вами я показую її канал, от її відео, як він виглядає. І я просто щиро рекомендую вам підписатися на цей канал. Залишу в описі до відео посилання, ну і ви бачили все на екрані. Анастасія, дякую тобі за цей неймовірний контент.
Ось що я сьогодні придбала. Серветки для прибирання. Так, я розумію, що це не узгоджується з ідеєю і системою розумного споживання. Скоріш за все, це не екологічно, але, ви знаєте, саме прибирання за допомогою серветок, можливість такого прибирання, мене стимулює це робити частіше. Ну так ось, придбала я сьогодні ось такі серветки. 100 штук. Написано ще екстра ефективна формула. І можна використовувати для ванної кімнати та туалету, для кухонних поверхонь, для вікон та дзеркал, для підлоги та меблів. Ну, дуже цікаво. І тут ми бачимо, можна використовувати для поверхонь із сталі, тобто заліза, для кераміки, для пластику та для дерев'яних поверхонь. Взагалі-то в цих серветках поєднується використання оцту та соду. І великий тут розмір 220 на 200 мм, тобто 22 на 20 см. Але що цікаво, тут написано, що не використовувати для моніторів та електронних приладів. І рекомендовано використовувати рукавички після використання помити руки. Ну, я якось поки що не готова використовувати рукавички. Давайте спробуємо поки що без рукавичок. Подивимося. Закриваємо щільно, щоб не сохли. І ось така серветка. Ну, не скажу, що вона гігантська, але й не маленька. Аромат досить приємний. Мені здається, дещо щось цитрусове. У мене тут, бачите, ще новорічний декор. Мені подобається ось цей гном, моя мамочка в'язала. І це мені колись родичі також подарували ось цих ельфів. Вони просто створені один для одного, хоча дарувалися абсолютно окремо. Тут в мене не брудно, тому я не можу стверджувати стосовно якості. Треба спробувати на чомусь іншому. Ну, наприклад, в мене є тут двері.
Ну, знаєте, якось в мене немає ніде такого бруду, щоб якось так явно показувати, що серветки прибирають бруд. Але для такого підтримуючого щоденного прибирання, певної дезінфекції, оскільки тут, як було сказано, сода та оцет, мені здається, що це непогана ідея. Ну, принаймні, от я протерла, якось досить блищить цей вітраж. Ну, можливо, в наступних якихось включеннях відео я ще десь буду випробовувати. Ну, дивіться, ось ці штучки досить заблищали, вам не здається? Думаю, що непогано. Ну що ж, нарешті я виконала усі заявлені завдання і прийшла до вас, щоб поділитися результатом. Забігаючи наперед, я ці завдання не лише виконала, але й перевиконала. Тому, дякуючи баночці, от дійсно, в правилах так і було написано, що завдання завданнями, але, як правило, виконується з перебільшенням, з перевиконанням, вишивається набагато більше хрестиків або інших стібків. Так в мене і сталося. Бачите, тут я нотатки зробила, що ж я вишила. І розпочнемо давайте з весняного процесу. І цим весняним процесом в мене все ж таки став ось такий букетик від Марії Бровко, ось такі чудові конвалії. І вишила я ось стільки. Нагадаю, потрібно було вишити 300 хрестиків, а в мене вишилося 614 хрестиків. Два кольори, один такий бежевий пастельний, 822, наскільки я пам'ятаю, і другий яскраво темно-зелений, 390. Але, якщо чесно, отак от я зараз вам внесла в кадр, і я не знаю, в якому положенні правильно <laughs> зараз цей дизайн вам показувати. Ну, думаю, на цій стадії це не настільки важливо. Здається, що ось так вірно. Так, ось так букетик буде йти. Взяла я п'яльця нурги ці залізні. Спочатку я намагалася на дерев'яних нурги, вони мені дуже подобаються, але розмір тканини не дозволив нормально захватити ось ці бокові краї. І постійно витягувалася тканина. Це Лінда, 27-й каунт, вона така не біла, а кольору слонячої кістки, мабуть. Поки що не зовсім зрозуміло, але взагалі-то це будуть конвалії. Це був весняний дизайн, і от 300 хрестиків за завданням, а вишито 614. Наступний дизайн був в мене літнім, його я показувала. Я вам показувала, що планую вишивати мережку.
Ось це поле з лавандою та соняхами, дуже теплий літній сонячний дизайн у всіх розуміннях. І тут я також непогано повишивала. Потрібно мені було вишити 500 хрестиків на виконання цього завдання, а вишила я 747 хрестиків. Бачите? Правило працює чудово. І ви знаєте, я дійсно закохуюся у мережку. Це мій перший дизайн мережки, розпочала його досить давно, як я вже говорила, але чомусь ніяк не могла до нього приступити. А от зараз, завдяки завданням, а також в інстаграмі я вже говорила, спільний проект відбувається з мережкою. Планую просувати і цього року завершити. Ну і, звісно, цей дизайн є в моїх річних планах. І третє завдання було вишивка дизайну зі свічкою, ліхтарем, якимось іншим світильником. І я вам показувала, що розпочала вишивати набір від фрузелка, частина якого саме з ліхтарем. Там було завдання вишити 700 хрестиків. І це завдання я також перевиконала. Вишила 820 хрестиків всього, якщо переводити на хрестики, враховуючи вишити бекстіч. Саме хрестиків тут 701, навіть в самих хрестиках я повністю виконала. Тобто я розумію, що от вишивка хрестиків на цій ділянці – це 701 хрестик. Тут такий декоративний елемент, стрічка. Тут декілька фрузликів, ну, звісно, бекстіч. Ну і головний персонаж, згідно завдання, це ліхтар. Тут китиця з намистиною і ось тут підвіс з намистиною. Трохи я помучилася з цим підвісом, в мене постійно злазила ця намистина. І врешті-решт, бачите, я ось тут зав'язала невеличкий вузлик. Його майже не видно, але він там є. І тепер ця намистина, бачите, вона не буде спадати. Тому що інакше вона мене чомусь спадала. Можливо, я щось не так робила, хоча я відеоінструкцію передивилася декілька разів. І тут, подивіться, два снігурі. До речі, моїй мамі в колекцію. Цей дизайн також може піти. Подивимося. Тут вони такі малопомітні. Якщо не вишию нічого більш об'ємного з пташками, то може і цей подарую. Дуже мені сподобалася ця розробка. Мені здається, це чудові набори, саме такі від фрузелка. Ну і, звісно, в мене ще друга є заготівочка з фетром. Сніговик. Ну, це також моя тема, обожнюю сніговиків. І беру я участь в спільному проєкті 11 іграшок.
з Євгенією. У першому місяці, у січні, я вишила котика на ялинці від Анастасії Славіної на заготівки Wood Ukraine. А у другому місяці я заявила першого числа цей дизайн і буду його вишивати. Ну, половина вже готова. Ось так в мене чудово виконалося, я вважаю, завдання. Якісно, мені здається, з перевиконанням. Навіть є частковий фініш, ну, можна сказати, конкретного дизайну і фініш, але набору ще не фініш. Поки що все. Одразу зараз розпочну знімати наступне відео, тому що мені дуже і дуже і дуже хочеться дізнатися, що ж за завдання мені тепер запропонує ця баночка. Ну а ви будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. І не забудьте підписатися на канал та написати мені коментар. Мені буде дуже приємно. Пока!
I never really know what's going on.